ЗСУ прорвали кордон Луганщини у напрямку Кремінної. Наші бійці досягли значних успіхів у районі Лимана та на півночі Херсонщини за останню добу. Підрозділи Росії, що зазнали поразки на цих фронтах, вважалися одними з найкращих у її армії. Черговий жест доброї волі. Краса ж, тільки середина дня, а русня знатно вихопила люлів. Богуславка, Харківська область. Просто подивіться, як там зустрічають наших героїв.
Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Борівська Андріївка, що на Харківщині, знову з ЗСУ. Новопетрівка, Херсонська область.
Новопетрівка. Зараз будемо знімати цю тряпку. Пацани, слава Україні!
Просто порви. Та й
Сука, тряпка, ноги треба повтирати. Вовка, ну ноги повтирай. Льош. Хоч на щось згодиться. Сука, буде з кожним орком, хто прийде на нашу землю, блядь. Слава Україні!
Героям слава!
ЗСУ продовжують звільняти українську землю на Херсонщині. Відповідні відео зі Старосілля та Давидова Брода розміщують українські захисники.
Доброго ранку. Ми з Криворіжжя, Херсонська область, Старосілля. Вчора зайшли в Архангельське, сьогодні Старосілля. Потрошки, крок за кроком, Херсонська область, наші землі вільні від окупантів, від біологічного сміття з Російської Федерації. Побачимось, гарного всім дня. Так, все буде Україна, перемога буде за нами. Слава Україні!
Слава Україні! Слава морській піхоті!
Сьогодні, 4 жовтня 2022 року, Давидів Брід звільнений від орків силами 35-ї окремої бригади морської піхоти, батальйон морської піхоти. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Слава Україні!
Повідомляють, що жовто-блакитний прапор майорить і у Великій Олександрівці на Херсонщині.
У нас історичний момент. 7-й батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександровки. Слава Україні! Велика Олександрівка, Херсонська область, тепер під українським прапором. Давай, цепляй прапора!
Подивіться, як гарно оновилась мапа Deep State по Херсонщині. Результат за дві останні доби. Чекаємо хороших новин від військового чи політичного керівництва. Перед тим, як ми продовжимо, хотів би попросити вас проявити активність. Коментуйте, оцінюйте відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити свіжі новини. Дякую. Русня тікає з Херсонського напрямку. Диркін знову ниє, що РФ, щоб уникнути оточення, відходить з півночі Херсонської області, залишаючи ключові позиції. Намагатимуться утримати хоча б Берислав і Нову Каховку. Спермоусов вже продовжує переконувати, що фронт нікуди не зрушився. Є всі шанси скуштувати кавуни вже цього року.
В порядке, в Киселевке все в порядке, на Давыдов Броде все в порядке вообще на приграничной территории Херсонской области, которая ни на метр не сдвинулась, несмотря на все заявления.
Виття русні починається знатне. Уже не перегрупування, а катастрофа. Також триває поступове звільнення територій навколо Лиману. Оновлена карта обстановки на сході України. ЗСУ повернули контроль над населеними пунктами під Лиман, Борова, Шийківка, Ізюмське, Дружелюбівка, Терни і Ямполівка. Окупаційні війська наразі повністю витіснені з півночі Донецької області. На півдні України наші війська продовжили наступ на півночі Херсонської області та знову взяли під свій контроль Михайлівку, Новоолександрівку та Гаврилівку. Інформація потребує підтвердження від українського генштабу. Дорогі друзі, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять більш за все. Дякую. Слава Україні!